Англія нам випадає. Крута нація. Але ми вже давно не грали. Так непривично, якщо чесно. А ви не забувайте за вподобайки і підписку, хто ще не підписався. А хто відписався, то <laughs> запишіться. Я щось не розумію, щось так помалу все, чи мені здається. Де ще золото? Так, це є. Ні, ну більше золота я не. А, є золото, блях. Туди. Блін, мені щось кабель не там, де треба. Мішається. Блін, все-таки то, що я не грав, я знов буду повторюватися сьогодні. Відіграє свою роль. У мене навіть вон їжа закінчилася, я її не поновив. 5500. Ой-ой-ой. Так, це є. Так, та оцей ПК був оновив, то стрімити можеш. Серйозно? Ти навіть тобі вже не треба висилати свої запчастини від ПК, так? Якщо не треба, ти скажи. Коротше, мені треба буде, щоб ти мені потім написав, що ти купив. Якщо ні, то я думаю, я іншій людині відправлю. Вибачай, Хаос, що так затримався. Не потрібно, серйозно. Привіт, Макс, привіт. Колоска не взяли. Так, це є.
Щось не зрозумів. На поле, на поле. Привіт, Іванчик, привіт, отець Павло. Та я, коротше, ну це ж не мій фон, поняв? Це я знайшов фон в інтернеті, та й такий. Чом би не його? Це один з нормальних, який я знайшов, чесно. Я не привик, що в мене камера з іншої сторони, в мене вона зазвичай була переді мною, але я думаю, що з цієї сторони вона краще. І менше мене цей світло сліпить через то. Я зробив якось так. Дякую, отець. Так. Я так розумію, що третьої у нас не буде так скоро. А хотілося б. Ну, добре. Ну. Чекай, а чо тоді ти не стрімиш? Хаос. Щось я не розумію. Де стріми? Ой, бляха, я не туди обміняв. Ай-яй-яй. Ладно. Боляче. Довгенько, дев'ята хвилина, в мене ще всі шахти не зайняті, та ти що? Одне залізо ще. Блін, і до чого я маю вчепитися? Ні до чого, ладно, будуємо свій парканчик. Типу. Окей. Що зробиш?
Буде довго. Дуже багато селян у нас піде на цей паркан, але... Що ж ми зробимо? Нічого не зробимо. Так, золото все кашнути, всі шахти у нас зайняті. Тут 5, 5. Так. А у прев'юшку там чи на паузі на стріми картинки не помішають. Чи паузу на стрімі картинки не помішають. Ну, можна було, якби я стрімив це, знаєш, частіше. А так я думаю, що поки що вистачить і так. Ну, норм, гарно. А картинок нема, можу хоч зараз. Яких картинок? Так, 18800, давай. Ви зразу йдете отак зробити. А ви потім... Що? 6 селянинів, де вони є? Ні, хлопці, ви туди. 2 хвилини. Дуже мало часу. Так і знав, що в мене будиночки зараз закінчаться. Ох ти що, що тут за раш? Не кажи ж тут піка. <laughs> Йо-моє, я зараз відкисну від піки, серйозно. А я відкисну. Йо-моє.
Коротше, я розучився грати, хлопці. Це жесть. Я не можу контролювати це все. Одна гармата, та ти що? Але він не нападає. Шанс є. Так, давайте ми ось так зробимо. Чи нападає? Ми зараз... Я не розумію, де ж ти є, барабан і офіцер, де ти є? А, ти... Бля, барабан аж тут, я думаю, чому ж? У мене не може формація зробитися. Так. Пробуй картечі робити, чи що. Привіт, розкажи, як би ти розвивався за Європу, <laughs> скажімо, на 30 ПТ 5К? Цікавий шлях і пріоритети розвитку, типу коли століття, мішки, камінь, це КЗ останній тип війська. Дивись, так як я не маю досвіду на 30 ПТ, я рідко коли грав щось таке похоже. Та взагалі, ну щось там на початку я бавився в щось таке. На 30 ПТ, якщо це ще й без гармат, там грають в століття, я би грав 30 ПТ, то я би грав це 100% століття. І в стайні максимально. А ось стрімер ще той, хоча вони тобі не допоможуть вже, але он молодий козачок. Та куди молодий? Макс, я схудав на 8 кілограм, чоловіче. 8. За якихось 4 тижні 8 кілограм. Туди. Олег, в такому випадку потрібно одразу йти в швидке століття, в економіку, вид військ. Йоу, привіт, Грант. Я тобі старий чи що? <laughs> Та-да, Грант, що ти там? Щось ми чекаємо, не знати чого. Походу ж треба йти 18 хвилина, зараз треба буде брати фулапи і йти виносити. Зазвичай всі так і роблять. А в мене на фулапи <laughs> не вкачано навіть вугілля. Ну ладно. Будуть не повністю фулапи, а так. Трішки. На вугілля чекати ми не будемо. Нема часу. Тут щось дуже непонятне, якщо чесно. Прям дуже непонятне. Там століття, скоріш за все, або ще й фортеця. Там фортеця, та ти шо, ясно. <laughs> Ідеально. Я це люблю. Ще скажеш, тут фортеця. Коротше, поки що ми закажемо хоча б ось так. Ось так. Візьмемо всіх селян звідси сюди. Ось так зробимо. Ось так. Ну, в нього піка. У нас якісний юніт. У нас має бути все доволі непогано, тільки потрібен час. Так, маєш гарну вебку. Та вебка. Вебка, ну та, вебка була хороша, мені світло завжди бракувало. Я хочу, якщо вже буду далі стрімити, то хочу купити собі софтбокс. Бо ця лампа, вона нас сліпить страшно, чесно. Я чую, як я втрачаю зір. Так що треба купити софтбокс і буде доволі непогано. А це просто задній фон, якщо щось. Так, що там фіолетовий? Бляха, червоний. А що це таке? Crazy Warrior. Я би йому допоміг якимось драгами навіть. Ох, мені би допомогти собі просто, щоб ліміт не втрачати.
Щось мені здається, він там не продавить. Йомаю, що це таке? Бляха ти муха. Щось мені це все не подобається. Ці бігають туди-сюди. Блін, золото. Ладно, відбились тут. Каменю нема, та ти що? Ой. Добре, ходіть сюди. Що ж зі мною? Треба шарик взяти.
Ось так треба зробити, бо він мені і так не дасть добудувати це все. Ну, типу, якщо я там далі поставлю. Так. Ну тут габела йому. Не знаю, що він там очікував, як він так очікував там пройти. І контрнаступ. Та щоб тобі добре було, селянинчик, ти щось тут забув. Йопересете. У мене голди взагалі нема. Але я все рівно хочу цього. Та що це таке? <laughs> Ясно, це мінімальна фортеця, я хотів обкидати її якимось там, наприклад, оцим, але походу, що.
Блін. Тут ще й. Коротше, ні, я не хочу вбивати пушки заради цього. Будемо гаубицями виносити. Ні, добре, тут гаубиці справляться. Так, ну тут ми добудували. Тут, в принципі, все нормально, у нас фортеця. <laughs> Лучники сюди зайшли. Ладно, заходимо. Ну, все. Так. Все, зеленого немає. Ну, все фіолетовий. Тут нема що про. Так. А де четверте стання? Все є. Грай, грант, грай з Феоном, куда? А чого похудав, від нервів чи що так від нервів, Макс? Ого, 8 кг за 4 тижні це потужно, та да. Привіт, вітаю зі святами, гарних ігор. Привіт, дякую, дякую.
Вітаю всіх, хто приєднався. Не забувайте за вподобайку. Хай ау, привіт, Бека, хай Бека. Отець Павло, ждав стрім всі вихідні. <laughs> А тут було кому стрімити і гранд стрімити. Привіт, Жека. Привіт, привіт, Євробудка. Туду. Го, не нервуй, не можна, ну го один на один, його контент. <laughs> Ти знаєш, який тут зараз буде один на один? Такий собі. Ти бачиш, як я граю? Ну, якщо хочеш, можна, але. Типу. Як і я, та да, ти там розігрітий, ти стрімиш. Я не грав 4 тижні, вон останній цей грав і то було. Де ж ти є? Ага. Я не стрімлю, та де? Ти чекай. В п'ятницю стрімив. Гранди, куди тобі на ВО? На тебе флешка. В тебе флешка, туди-сюди. Що за флешка? Що за флешка? Ла Пантера. А, Ла Пантера зелена. І треба йому цього. Цієї фортеці. Ще й піку зіграв. Куда? І ще й пішов в дирку. Дивіться, який в нього ліміт був. Дві раз. Crazy, crazy. Ладно.